Вот, и что телефон?
Вы говорите про какой-то Xiaomi.
Телефон отдашь?
Нету телефона.
Їй було лише 19 років, коли російські силовики затримали Яну Суворову, адміністраторку каналу «Мелітополь – це Україна». Нещодавно її засудили до 14 років колонії.
Добрый день, представьтесь.
1370 2004.
Жалобы есть?
Також і затримали інших медійників, і сьогодні ми розповімо про них та де вони знаходяться. А от колишньому меру Одеси Геннадію Труханову обрали цілодобовий домашній арешт у справі про загибель людей через підтоплення в місті. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вы говорите про какой-то Xiaomi.
Телефон отдашь?
Нету телефона. Какой телефон? Нету, смотрите, просто ничего нету. Какой телефон? У меня никогда в жизни не было Xiaomi никакого.
Зачем телефон прятала? Говори.
Потому что я вас боюсь. 9, 8, 0, 8, 1.
21-річну адміністраторку телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна» Яну Суворову засудили в Росії до 14 років колонії. Її звинувачують в нібито наведенні удару «Хімарс» на будівлю ФСБ. Як повідомляє «Медіазона», вирок ухвалив Південноокружний військовий суд у Ростові-на-Дону. За даними видання, Суворову затримали 20 серпня 2023 року, у день, коли в тимчасово окупованому Мелітополі відбулись масові облави на журналістів і блогерів. Російські силовики тоді пов'язували затриманих із місцевих телеграм-каналами та чатами «Мелітополь – це Україна», «Ріа Мелітополь» і «Гачий уголок».
Что за группа?
Добавили.
Кто?
Из Польши.
Люди, которые на заводе были?
Да.
Все.
Позвоните маме.
Все.
Меня зовут Яна, я проживаю в городе Мелитополь.
Почему задержаны?
Потому что отправляла информацию про перемещение техники, которую мне писали другие люди.
Где тебе люди писали информацию?
Мне писали там, я была в чате, а в тот чат писали люди.
ФСБ заявляє, мережа проукраїнських медіа використовувалась для збору розвідданих і психологічного впливу на місцевих жителів.
За даними видання, суд над Яною Суворовою відбувся у закритому режимі. Однак журналісти з'ясували, дівчині та її колегам інкримінували, зокрема, наведення удару «Хімарс» на будівлю Мелітопольського коледжу на проспекті про 50-річчя Перемоги, де тоді розміщувалися підрозділи Росгвардії та ФСБ. Нагадаю, 27 березня 2023 року Збройні сили України завдали удару по цій будівлі. У пропагандистській програмі «Вєсті» було оприлюднено відео допиту Суворової, на якому вона говорить, має стосунок до прильоту. За її словами, на той момент вона працювала в будівлі навпроти коледжу.
Он потом в какое-то время попросил, типа, если вы видите какое-то там передвижение техники, то пишите, пожалуйста. Он типа сам говорил, что он где-то служит, и вот мне надо для себя там что-то собирать. Ну, едет.
То есть вы собирали от людей, от участников своего чата информацию о российских военнослужащих?
Да, акула их, да, писал, просил, чтобы они писали.
Координаты, маршруты передвижения, правильно?
Он типа написал, если кто-то что-то знает, а там кто что скинет. Чаще всего это просто там, я видел, как грузовик едет, или там очень громко было, кто-то едет.
За інформацією репортерів без кордонів, після затримання Яну Суворову спочатку утримували в тимчасово окупованому Маріуполі, а згодом перевели до Таганрога у СІЗО номер 2. Цей ізолятор відомий серед українських військовополонених і цивільних як одна із найжорстокіших катівень Росії. Я перебуваю в СІЗО номер 2 у Таганрозі. Мене мали перевести до Ростова, але в останню хвилину мій перехід скасували без пояснень. Я чекаю новин, як дощу на морі, і дуже хвилююся, писала в листі до рідних Суворова.
Добрый день, представьтесь.
13.04.2004.
Жалобы есть?
Жалоб нет.
На момент початку повномасштабного вторгнення Яні було лише 18 років. Її хлопець Олександр розповів у коментарі новинам Приазов'я, що перед війною дівчина готувалась до вступу у виш і будувала плани на майбутнє. Робила вії та нігті дівчатам і мріяла займатися реабілітацією, стрейчингом. З початком повномасштабного вторгнення вона, як небайдужа людина, почала займатися створенням чату для того, щоб допомогти людям вирішити побутові проблеми. У Мелітополі була гуманітарна проблема з ліками та продуктами. Людям треба було знати, де можна взяти продукти та ліки, до якого лікаря звернутися та хто з медиків залишився у місті.
Я надіюся, що після вироку, скажімо так, вона перестане бути цікавою російській стороні, вони завершать всі свої процесуальні дії фейкові і, ну, станеться диво.
Нагадаю, Яна Суворова була однією з адміністраторів телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна». У ніч на 20 серпня 2023 року співробітники ФСБ викрали її разом із ще 6 медійниками.
Яна стала модератором, стала адміністратором, який Слідкував за чатом, допомагав іншим людям.
Щоб не відчувала я, її почуття там – це набагато страшніша та більша біль, ніж мої переживання за те, як вона там.
За даними репортерів без кордонів, тоді були захоплені адміністратори каналу «Мелітополь-це Україна» Максим Репчов, Олександр Малишев, Владислав Гершон і Марк Каліуш, а також журналісти Ріа Мелітополь, Анастасія Глуховська та Георгій Левченко. Ці семеро журналістів та медіапрацівників символізують те, чого Росія найбільше боїться – правду про окупацію українських територій, де арешти та репресії стали нормою. Дехто чекає на фіктивні суди, такі як для інших інформація надходить лише уривками. Їх не можна забувати, а Кремль має нести відповідальність за їхні справи. Йдеться у статті репортерів без кордонів, опублікованій цього року у другу річницю їхнє викрадення.
Мене дуже турбує те, що в одних з останніх листів вона писала про те, що вона в її камері три дівчинки, які намагалися покінчити життя самогубством, і вона каже, що їй дуже страшно, що вона теж колись може дійти до такого стану і нічого не зможе з цим зробити.
Надіюся, що наша сторона і міжнародна спільнота попрацюють над тим, щоб витягнути молоду дівчину.
Також є інформація про шістьох медійників із Мелітополя, яких російські окупанти й досі утримують у полоні. Владислав Гершон, ще один адміністратор телеграм-каналу, перебуває в російському місті Ростов. Медійника з тимчасово окупованого Мелітополя, адміністратора телеграм-каналу «Мелітополь-це Україна» Владислава Гершона, який перебував у російському полоні з 2023 року, засудили до 15 років ув'язнення. Відповідно до вироку, перші 3 роки він відбуватиме у в'язниці, а решту терміном у колонії суворого режиму. Родичі чоловіка описали умови його утримання як жахливі та нелюдські. Після етапування його листи почали приходити значно рідше. Останній з них, датований червнем 2025 року, містив такі слова: «Кожен ранок – це пекло». Медійники Максим Рубчов та Олександр Малишев утримуються росіянами у СІЗО номер 2 в окупованому Маріуполі на Донеччині. Марк Каліуш, модератор мелітопольського телеграм-каналу, за рішення російського суду утримується в психіатричній лікарні з непідтвердженим діагнозом шизофренія. За даними видання, його можуть утримувати або на ТОТ України, або в Ростовській області РФ. Про Анастасію Глуховську, журналістку РІА Мелітополь, достеменних відомостей щодо її місця перебування немає. РСФ зазначають, її можуть утримувати у російській в'язниці за тисячі кілометрів від Мелітополя, однак підтвердження цій тезі немає. Медійника Георгія Левченка більше не утримують в Маріуполі й перевели до нині не встановленого місця.
Для мене це несподівано, тому що я мав звіт на сесії міської ради, спілкувався, коли приїхали до нас поважні і представники Кабінету міністрів, і Керівник ДСНС, жодних питань до наших служб не було. Наші служби працювали, має є кожна фіксація кожної хвилини, підкреслюю, з 29 вересня. Що ми робили, де наші служби працювали?
От колишньому меру Одеси Геннадію Труханову обрали запобіжний захід у справі, що стосується загибелі людей внаслідок підтоплення міста. Посадовцю інкримінують службову недбалість. Про це повідомляє кореспондент Громадської у соціальних мережах. Прокурори заявляють, Геннадій Труханов, коли обіймав посаду мера, неналежно виконував свої службові обов'язки, що призвело до несправності системи дощової каналізації. У результаті під час потужної зливи у вересні місто зазнало масштабних підтоплень, унаслідок яких загинули люди. Сторона обвинувачення просила суд обрати Труханову запобіжний захід у вигляді 2 місяців цілодобового домашнього арешту в Одесі із носінням електронного браслета та здачею паспортів. Прокурори також наголосили, існує ризик його втечі, адже за їхніми словами Труханов має громадянство Російської Федерації. Сам Труханов у суді назвав справу проти себе політичною диверсією та закликав суд не задовольняти клопотання обвинувачення.
Ви знаєте, для мене те, що відбувається зараз, це не те, що несподівано, це якийсь треш. Зовсім не розумію зміст цієї підозри. Це тяжкі звинувачення, особливо коли так вчинене кримінальне правопорушення передбачено саме службову недбалість, виконуючи свої обов'язки, мені було обрано чоловіком року, якраз і за мої виконання своїх обов'язків як міського голови. Тому дуже неприємно не слухати, коли сьогодні прокурор заявив, що протягом з 2014 року по 23 я так погано виконую свою роботу.
Геннадій Труханов охарактеризував ситуацію з водовідведенням в Одесі як дуже складну та наголосив, за роки його каденції реалізовано чимало відповідних проєктів. Пізніше його адвокат у суді навів низку рішень щодо ремонтів у місті як доказ того, що міська рада займалась проблемою водовідведення в межах доступного фінансування. Врешті суд призначив Труханову цілодобовий домашній арешт. Він не може залишати місце проживання, окрім випадків невідкладної медичної допомоги або необхідності перейти в укриття під час повітряної тривоги. Йому заборонено покидати Одесу без дозволу прокурора чи суду, а також він має здати паспорт для виїзду за кордон та інші відповідні документи.
Я маю надію на справедливе, ретельне розслідування і прояснення цієї ситуації.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!